Друзі, привіт! Нарешті я вибрався на хижака. У цьому році на спінінг не ловив ще. На ставочку. Ну, хто мене дивиться, знає, я тут попробую судачка половити. Приїхав, тут людей щось не дуже. Тут ось чоловік стоїть, ну, люб'язно погодився мені, щоб я покидав тут, бо він якраз стоїть на тому місці, де є судак. Повинен бути. Ну, а там далі буде видно. Так що не тратимо час, а то вже, мабуть, начало восьмого. Будемо пробувати. В процесі, що на що, які снасті, я вам розкажу і покажу. Так, ну що ж, друзі, почнемо. Почепив ось Keitech Easy Shiner. Ось в такому кольорові, фіолетовий з блистінками. Тут не глибоко, грузик скільки в мене тут? чотирнадцять грам. Можна й менший, але тут треба досить-досить далеко закидати. А маленький грузик не. Так, ну, перший закид на спінінг у цьому році. Поїхали. Нормально. Трошки правіше. Єсть, єсть, ребята, з першого закиду є. Покльовочка така дин. Ах! Ні-ні-ні, є, є, є. Трав, за траву чіпляється, гад такий. Де ти тут? О, нормальненький. Ось так, ребята. Ну. Ха-ха-ха-ха, бачите? Є. Ха-ха-ха-ха. Клас. Ось приблизно так. <laughs> Йо-майо. О, бачите, клас. Ну, це поганий показник, що перший закид і є риба. Ну, я вже довольний, навіть те, що я одного його впіймаю, вже я задоволення получив. Бо судак це саме-саме для мене таке. Ух. Так, ну, друзі, як ви бачили, нормальний початок. Ну, подивимося, зараз другий, другий закид. Ой. О, це не так далеко, ну нормально, там він десь і клюнув.
Не видно, щоб вискакував. За що я там зачепився? Ну, тут, правда, на дні ота ракушка здорова, крупна така. Так, щось. Нічого, ще раз закину, поміняємо силіконочку. А, он воно, бачите що, друзі? Скушало хвостика, була покльовочка, так знаєте, дрррр, як ото окунь, і нема хвоста. А хто на кейтеч силікон лове, то знає, що навіть маленький окунчик схвате краєшками губ за хвостика, і хвостика немає. Ну нічого, а що ж ти зробиш? Нічого й не зробиш. Так, що ми почепимо? Давайте зараз рака. Оцього каліпсо, той, що працював хорошо на Дніпрі колись. Ну, я, мабуть, і тут ловив і на нього. Та ловив я тут тільки на маленького рака. Ось так. Ось такий каліпсо, ось такий рак, по-моєму, три чи три з половиною дюйма, вже точно не пам'ятаю. Ну це такий хороший колір кавун. Верх зелений, а низ червоний. Да, і щуку на нього ловив, ну, зазвичай на нього добре бере судак. Він і недорогий, цей силікон, проти кейтеч, мабуть, у два рази дешевший, але дієвий. Так, ну завжди в мене запитують, що в тебе за снасті. Все, зараз швидко вам розкажу. Так, спінінг у мене фаворит, довжина два сімдесят, ікс один. Фаворит ікс один, довжина два сімдесят чотири, тест десять тридцять п'ять. Котушка теж фаворита ікс один, чотирьохтисячка, шнур, не пам'ятаю назва, ну, нуль дванадцять, восьмижилка. Ось так. Ну а флюрокарбоновий поводок саморобний я роблю. Ну а приманка тут уже <laughs> тут уже таке діло. Так, він тільки поганенько цей рак летить, бо з двома хвостами. Та ні, нормально.
Нормально летить. Так, друзі, зарядив знову кейтеч такий, тільки поставив грузик десять грам. Стояв чотирнадцять, ну не знаю, як я закину цим спінінгом. Немає в мене довгого спінінга з меншим тестом. Я... Щось не вийшло у мене закинути. Чи петля вилетіла, а чого? Нормально закинув, значно ближче, метрів на десять. Ну. Ух ти, бачили, яка гарна покльовочка була. Ах. І все. Бачите, десять грам трошки зависа довше. Ах. Ах, ах. Ех, ех. Ну, буває таке, що знов хвоста відкусило. Чи що трапилось у нас? Зараз подивимося. Ні, все ціле, друзі. Слава Богу. Ха-ха. Ну, удар був такий смачненький. Так. Ну, не такий, що аж вон спінінг з рук. Ну, нормальний. Ну, він зараз должен добрати. Треба дванадцять грам. Тут би... Ні. Так, все, друзі. Бистренько зараз проскочу на дамбу. На греблю, тобто правильно українською на греблю. Ось так, так, все, поїхали. Так, ну що ж, друзі, переїхав сюди на дамбу, на греблю, тобто. Зараз попробую покидати тут. Питав хазяїна ставка, чи ловиться. Ну, каже, приїжджали на коропа, то кой хто ловив, получалося. Ну, пізніше, можливо, приїду, попробую. Ну, а зараз ще прокидаю тут по дамбі трошки і на цьому буду завершувати. Так що вперед, пробуємо.
Треба. Під бровкою. Так, друзі, щось не хоче. Зараз закину і буду їхати. Ну, вже сонце пече, жарко. Треба раненько з утра приїжджати. Це я пізно сьогодні знов проспав. Щось я останнім часом багато сплю. Ну нічого, покльовочки бачив, одного піймав. І добре. Приїду ще колись. <coughs> Надо приїхати на коропа. Треба буде вибрати деньок такий, щоб не так жарко було, хоч хмарно з проясненнями. Бо тут дуже й не сховаєшся від жари, щоб посидіти. А на спінінг можна пробувати. Так що, ну все, добре. Так, хватить на сьогодні. Нормально і так. Розвідка, знову розвідка. А будемо далі думати, де нам ловити. Ну що ж, друзі, підіб'ємо підсумок сьогоднішньої рибалки. Більша розвідка, чим рибалка. Ну, як ви бачили, вдалося мені спіймати одного судачка. Було ще пару покльовочок, хвоста отгризло і все. Тут переїхав сюди на греблю, тут нічого. Ну, вже пізно. Треба було мені приїжджати години дві на дві раніше. І тоді, я гадаю, було б набагато краще. Ну, як відомо, судак, коли жара, він клює рано вранці, пізно ввечері. Може, і днем, ну, краще, краще, щоб тут так пораніше приїхати. Ну нічого, другий раз так і зроблю. Є тут рибка, є тут на цьому ставку і судак, і щука, і сом, і окунь, і карась, і короп, товстолоб, амур. Багато всякої риби. В хазяїна питав ставка, казав, ловили тут уже сей год і коропа, кой хто й непогано ловив, і амура ловили, і товстолоб попадався. Так що ось так. Ну, планую ось, не знаю, скоро сюди приїхати на добу. Десь приблизно поїхати отак в обід, після обіду і посидіти до вечора, щоб підготуватися, закормити місто, а ніч там і ранок порибалить і додому. Як получиться. Ну, це трохи пізніше.
Так що, друзі, ось така рибалочка сьогодні. Ну, я гадаю, для першого разу на спінінг нормально. Рибку впіймав, покльовки бачив, і це є добре. Так що, кому сподобалося, ставимо лайки, пишемо коментарі, кому не сподобалося, дізлайки. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео будуть уже досить скоро. Кудись поїду, чи на карася, чи на ляща, чи може у себе по сулі похожу спінінгом попробую, на щучку покидать, десь щось щось придумаю. Чи на фідер, чи на поплавочку, чи приїду ось на коропа. Якось так. Будемо десь рибалить, щось шукати, щось ловити. Так що ось так. Ну що ж, на цьому все. Пока. Слава Україні!